Ми знайшли в кишені зайві 120 гривень та вирішили приїхати до Києва на Майдан Незалежності, попитати в людей, чи знають вони, хто такі черкасці, та чи взагалі чули про місто Черкаси. Добрий день. Скажіть, будь ласка, хто такі черкасці?
Не знаю, не знаю.
М? А черкащани?
Не знаю, я не хочу ничего, не надо, не надо.
Це люди, які живуть в Черкасах.
А черкащани?
А те ж саме.
Це синоніми.
Я вважаю, що так, але я не впевнена. Вибачте.
А ви взагалі були в Черкасах?
Так.
Що вам найбільше сподобалось?
Мені сподобався університет.
Який?
Черкаський університет.
Що будівля сама чи щось там всередині вам сподобалось?
Ні, мені сподобалась будівля. Всередині я була, але я не знаю, чому там навчають, тому
Ви не знаєте, чому там навчають? Я думаю, якимось премудростям.
я вважаю, що будівля дуже стара і дуже гарна.
<laughs> Честно, я даже не знаю, кто это такие. Я не знаю.
Ну, ви з Києва?
Ну, я с Киева.
Ніколи не чули черкасці?
Черкас. Даже с Черкас, да, люди с Черкас.
Мабуть, із Черкас. Черкащани, може.
Точно?
Я не знаю, если честно.
А черкащани тоді хто, якщо черкасці, це Черкаси?
Никогда
Черкащани – це люди, які живуть у Черкасах.
А черкасці?
А черкасці?
не знаю, вообще первый раз слышу такое.
Да?
Да.
А про Черкаси взагалі щось чули?
Про Черкасы? Да нет. <laughs> Ні.
Взагалі нічого не чули? А ви?
Таке місто таке є.
А де воно є?
Де воно є? <laughs> Ви в нас таке спитали. Ми живемо в Києві, ми тільки Києві знаємо.
Десь на східній Україні, на західній Україні.
На східній, по-моему. Такой спрашивает. А это вы не будете показывать хотя бы, нет?
Ну, в Києві не будемо. Доїдемо до Черкас, далеко їхати нам звідси.
Да. Ну, честно.
Скільки кілометрів приблизно?
Да я не знаю, я что?
Ну, взагалі не чули про місто Черкаси ніколи.
Ну, Черкасы мы знаем, есть такой город, а вот именно мы не знаем, честно, мы очень редко как бы вообще практически не слышим.
На березі якої річки?
Черкасы, ну, Черкасы себе-то и Черкасы.
Не знаю, нет, нет.
Ніколи не чули?
Не слышал даже ни разу.
А місто Черкаси взагалі знаєте?
Ну, город знаю, что ни разу там не был.
А щось чули про це місто взагалі?
Нет, <laughs> я не местный. Я не с Киева, так что Донецкая область.
А звідки? А ви?
Я з Черкас.
Ви з Черкас?
Так.
Ніколи не розповідали своєму хлопцеві про Черкаси?
Розповідала. Ну, він там не був.
А.
Ну, що найцікавіше в нашому місті?
Там дуже красиве Дніпро.
Угу.
Ну там, ну я не знаю.
Ну, куди б ви зводили би свого коханого тут?
Ну, я б зводила його на причал, там дуже красиво, особливо ввечері.
Ви знаєте, хто такі черкасці?
Черкасці?
Угу.
Ну, з Черкас.
Угу.
Так.
Щось чули про це місто?
Черкаси. Ну, як чув, звісно.
Ну, де воно хоч від Києва далеко?
Черкаси, Черкаси. Ну, так зразу і не скажу я вам.
Ну, ви самі з Києва?
Я да, з-під Києва.
Угу. Ну, 200-300 кілометрів. Це яка центральна, західна Україна.
Черкаси, подождіть. Чернігів це у нас. Черкаси.
Що взагалі чули про місто Черкаси?
Ну, мало чого. Це, по-моєму, західна, так? Західна Україна.
Що такого цікавенького, якоїсь родзинки нашого міста? Бо ми самі то з Черкас, то от питаємо у людей.
Ви з Черкас?
Ага.
Я поняв. Ну.
Нічого не чули.
<laughs>
Черкасці? Ну, це жителі міста Черкас, обласного центру, який знаходиться в центрі України.
Що чули про місто Черкаси?
Ну, мабуть, буде нечесно, якщо я від вас приховаю, що я сама з міста Черкас <laughs> і просто працюю тут в Києві.
Вже друга людина, яку ми зустрічаємо з нашого міста.
А ви знаєте, в Києві дуже багато. От, наприклад, я щойно пила каву в кав'ярні, і теж поряд сиділи хлопці і розмовляли про місто Черкаси, не було зрозуміло, що вони самі з Черкас.
Ну, я вообще там был. Вот. Ну, там самый большой красивый этот мост. Там яхты часто ездят на это самое, да, фрегата называется, да, когда перегонки идут на яхте. Ну, очень красиво, там тем более видно панорама, весь город. Ну, очень красиво.
Господи, зараз буду тупою, не хочу, дякую.
Черкасці?
Угу.
Ну, люди, які живуть на Черкащині.
На Черкащині. А черкащани тоді хто?
А тоді ні.
Хто це може бути тоді?
Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю.
Ну, давайте так. Черкащани — це ті, що живуть в області, правильно?
Так.
А тоді хто ж черкасці?
Чесно, не пам'ятаю.
А взагалі, місто Черкаси чули про таке?
Так, я звідти.
Ви з Черкас? Що, серйозно?
Так.
Це сюди приїхали погуляти чи тут живете вже?
Ну, я вже тут.
А?
Так, я вже тут мешкаю.
Давно?
Ні, зовсім недавно.
І ви не знаєте, хто такі черкасці?
Соромно.
Ай-яй-яй.
Знаю.
Що найкрасивішого є в нашому місті?
Ну, як для мене, то це парк 50-річчя.
Ну, щось чули про місто Черкаси?
Да, конечно.
А що чули? Можете розказати?
Административный центр области. Правильно? Черкасская область. Ну, что еще?
Ну, щось таке, якісь родзинки цього міста, щось таке цікаве.
Честно, особо не знаю.
Ніколи там не були?
Нет.
Ну, на березі якої річки, от Черкаси?
Увы.
Хоча б які от Західна Україна, Південна, Східна?
Но это граничит с Киевской областью, правильно? Да. Нет, это Сумская область. Рядом с Сумской областью, да?
Поруч з Сумською областю.
Да, Киевская область, Сумская. То есть граничит с Белоруссией и Россией, да, область? Ну что еще? Больше так особо.
Можно по-русски, пожалуйста?
Можно. Черкасы город, знаете такой?
Черкасы знаю.
А где он?
Где он?
Угу.
Где-то на западе Украины.
Угу. Точно?
Да.
Может, на востоке?
Нет, не на востоке. На востоке Харьков и другие.
На А на западе? Возле какой области он?
И все, я не буду.
Ну, есть такой город вот у нас, Черкасы. Есть у них баскетбольная команда «Черкасские мавпы». <laughs> Это все, в принципе, что я слышал.
Де Черкаси взагалі? Далеко від Києва?
Получается, на востоке от Киева.
Угу.
Я же сказал, в юго-востоке. На пару областей.
Десь між Миколаєвом, Херсоном, там десь?
Ну да, около того.
Ага. А на березі якої річки от, місто Черкаси?
Больше подробностей я не знаю.
Скажіть, будь ласка, хто такі черкасці?
Черкасці? Ну, я думаю, Черкаси, мабуть, з якоїсь області Черкаської. Ну, я думаю, так моя думка.
А ви як думаєте?
Черкасці. Слово Черкас, саме Напевно, що також.
Це іменно українське слово, так я розумію?
Так, українське слово.
Я думаю, що це іменно з області Черкаської. Черкащани, може, черкасці.
Ні, це черкащани. Мені здається, що це трошки інше. Але я вам зараз не скажу, що це таке.
Ну, в чому може бути відмінність? Що може бути інше?
Ну, черкасці – це не жителі там місцевості, наприклад. От черкащани, так, це жителі там, Черкас. А черкасці це щось інше. Так. Так.
А ви взагалі щось знаєте про місто Черкаси?
Так, я знаю. Я сам з Черкаської області.
Що можете розказати?
Це обласне місто. Можна сказати, батьківщина близька Богдана Хмельницького. Рядом Суботів, Чигирин. Також дуже красиве і спокійне місто.
А ви що знаєте про Черкаси?
Ви знаєте, навіть мало що знаю, але була там декілька разів. Знаю, що там недалеко є дамба і так далі, по дорозі на Черкаси. А так більш нічого. На жаль.